ЄС і Британія вперше після Брекситу зробили крок до нового союзу. Дякувати за це можна двом людям – Володимиру Путіну і Дональду Трампу. Один розв'язав найбільшу війну в Європі з часів Гітлера, інший зруйнував залишки трансатлантичної солідарності. У підсумку Лондон і Брюссель змушені знову сісти за стіл переговорів. І домовилися.
We are agreeing a new strategic partnership fit for our times, providing real, tangible benefits in security, irregular migration, energy prices, agri-food trade, and more, bringing down bills, creating jobs, and protecting our borders.
Ми укладаємо нове стратегічне партнерство, яке відповідає нашому часу і яке забезпечить реальні відчутні вигоди у сфері безпеки, нелегальної міграції, цін на енергоносії, торгівлі агропродукцією тощо. Це зниження рахунків, створення робочих місць і захист кордонів.
We've delivered this progress through hard work together at every level.
Ми досягли цього завдяки спільній копіткій роботі на всіх рівнях.
Our teams have identified the areas where we can make a real difference while protecting our sovereignty and independence.
Наші команди виявили сфери, де ми можемо досягти реального прогресу, зберігаючи наш суверенітет і незалежність. Я дякую переговорним групам з обох сторін і всім вам за залучення до процесу.
And I want to thank the negotiating teams on both sides. And I want to thank all of you for your engagement in this.
Документи, які лежать перед нами сьогодні, це потужний пакет, що принесе користь нашим народам.
The documents that we have before us today represent a strong package that will benefit all of our people.
Це важливий момент, і тепер ми маємо швидко перейти до конкретної реалізації цих планів.
So this is an important moment.
Брексіт мав поставити крапку у відносинах Великої Британії з ЄС, але реальність інша – ізоляціонізм Трампа, російська загроза, уповільнення глобальної економіки. Усе це змусило сторони переглянути свої амбіції. І тепер, вперше з 2016-го, Британія і ЄС публічно готуються до перезапуску відносин.
For us, it's a great pleasure to be here. This is our first summit since Brexit, and the United Kingdom and the European Union are looking forward, not looking back.
Для нас велика честь бути тут. Це наш перший саміт у Великій Британії після Брексіт. Я дивлюся вперед, а не назад. Ми прагнемо будувати нові відносини, а не говорити про минуле.
We are here to work on the new relationship, not to talk about the past.
Велика Британія та Європейський Союз відновлюють зв'язок із чіткою метою – безпека наших громадян, процвітання наших економік і захист миру в Європі та за її межами.
The United Kingdom and the European Union are reconnected with purpose: the security of our citizens, the prosperity of our economies, and the defense of peace in Europe and beyond.
Це три головні пріоритети нашої сьогоднішньої роботи. Спільні цінності надихають нас долати виклики разом.
These three priorities that will guide our work today.
Ми сильніші, коли діємо разом у підтримці України, у зміцненні трансатлантичного альянсу, у захисті вільної торгівлі, багатосторонності та міжнародного правопорядку.
Our shared values inspire us to address together our common challenge. We are stronger than we act together to support Ukraine, to stabilize and strengthen our transatlantic alliance, to protect free trade, multilateralism, and an international.
Сьогодні ми закладаємо фундамент нового стратегічного партнерства на основі оновленого порядку денного співпраці.
Indeed, this is a big day because we are now turning the page and opening a new chapter.
Справді, це великий день. Ми перегортаємо сторінку і відкриваємо новий розділ, надзвичайно важливий у часи зростання геополітичної напруги.
A new chapter that is so important in these times because we see the rise of geopolitical tensions, but we are like-minded.
Але ми однодумці. Ми поділяємо однакові цінності. Ми знаємо, що працюємо пліч-о-пліч у найскладніші моменти, і ми маємо використати цей перший саміт, щоб сформувати дорожню карту, яка вже лежить на столі.
We share the same values. We know that we work shoulder by shoulder, hand in hand, when it's really coming to crisis and difficult moments.
Це надзвичайно всеохоплюючий документ, що охоплює і безпеку, і оборону, і економічну співпрацю.
So we should use this moment also at this first summit to develop a roadmap, which is on the table here.
Але найголовніше – це зв'язок між людьми.
It's an amazing, comprehensive roadmap that we have, looking at security and defense together,
З нетерпінням чекаю на результати цього саміту. Дякую за гостинність.
Some of the key sticking points on security and defence are whether the EU allows UK defence companies to access some of its defence funds.
Серед ключових каменів спотикання в питаннях безпеки й оборони – це питання, чи дозволить ЄС британським оборонним компаніям доступ до своїх оборонних фондів.
The EU is concerned about becoming overly reliant or overly tied into military alignments with third countries, that is countries that are not members of the European Union.
ЄС побоюється надмірної залежності або надмірного залучення до військових альянсів із третіми країнами, тобто тими, що не є членами Євросоюзу. Щодо торгівлі, то тут усе досить знайомо. Британський уряд окреслив у своєму передвиборчому маніфесті червоні лінії: не вступати в митний союз ЄС, не приєднуватися до єдиного ринку, не погоджуватися на свободу пересування людей між ЄС та Великою Британією.
On trade, the issues are pretty familiar. The UK has some red lines. Its government set out in its manifesto before it won the election in July that it did not want to join an EU customs union, did not want to be part of the single market, and did not want to sign up to freedom of movement of people between the EU and the UK.
Зі свого боку, ЄС постійно хвилюється з приводу так званого вибіркового підходу, тобто ситуації, коли країна, яка не є членом ЄС, отримує певні переваги від єдиного ринку без зобов'язань, які мають держави-члени.
For its part, the EU is consistently worried about cherry picking, that is the idea that the UK as a country outside of the EU gets to enjoy some of the benefits of the single market in some areas without signing up to the full package.
А це, на їхню думку, підриває саму концепцію ЄС як єдиного цілісного проекту, де вигоди йдуть у парі з відповідальністю.
And they're worried about that because it undermines this idea.
Кір Стармер, прем'єр Британії, прийшов до влади з чітким мандатом – зупинити хаос, повернути довіру і дати країні стабільність. Але без нової угоди з Європою це неможливо. Навіть якщо для цього доведеться приймати складні й непопулярні рішення.
We on this side are following through on what the British public voted for last year and the mission of this government to deliver security and renewal for our country and improve the lives of working people.
Ми дотримуємося волі британського народу, висловленої на торішніх виборах, та виконуємо місію уряду забезпечити безпеку і оновлення країни та покращити життя працюючих людей. У ці непевні часи ми відкриваємо нову еру в обороні, безпеці та торгівлі, зміцнюючи відносини з союзниками по всьому світу, зокрема і з Європою.
In uncertain times, a new era for defence, security and trade, we will do that by strengthening our relationships with allies around the world, including partners with Europe.
Саме про це сьогодні йдеться: відійти від застарілих дебатів, дивитися вперед, а не назад.
So that is what today is all about, moving on from stale old debates.
Лондон хоче більше: угоду про оборонну співпрацю, доступ до фондів ЄС, спільне планування військових операцій. Те, чого не було навіть до Брекситу. ЄС обережний, але страх перед Путіним і невпевненість у Трампі змінюють навіть брюссельську бюрократію.
The broader geopolitical context, the fact that the EU and the UK are both worried about a more unpredictable America, have to deal with the threat from Russia and the ongoing conflict in Ukraine, means that we might see some progress on those long-standing sticking points because both sides recognise that they share some consistent interests and consistent risks.
Ширший геополітичний контекст – факт, що як ЄС, так і Велика Британія стурбовані більш непередбачуваною Америкою, змушені мати справу з загрозою з боку Росії та триваючим конфліктом в Україні, означає, що ми можемо побачити певний прогрес у цих давніх суперечливих питаннях, тому що обидві сторони визнають наявність спільних інтересів і спільних ризиків.
Ще один фронт – торгівля. Після Брекситу експорт впав. Бізнес вимагає змін. Тепер на столі часткове повернення до узгоджених стандартів у аграрному секторі, спрощення митних процедур, цифрова співпраця.
We can all see over the last month how much the world is changing.
Усі ми бачимо, наскільки сильно змінюється світ за останні 2 місяці.
But the British government isn't just going to stand by and watch that change.
Але уряд Великої Британії не збирається просто стояти осторонь і спостерігати.
But we want to shape it in our national interest, in the UK's national interest, for more good jobs in Britain.
Ми хочемо формувати ці зміни відповідно до наших національних інтересів, інтересів Великої Британії.
Наші найбільші торговельні партнери – це наші друзі та союзники в Європейському Союзі.
Our biggest trading partners are our friends, our allies in the European Union, and for too long it's been too difficult to export,
І надто довго експорт, залучення талантів і торгівля з нашими найближчими сусідами були надто складними.
to bring in talent, to trade with our nearest neighbours.
І це неприйнятно, бо саме це стримувало наше економічне зростання, це стримувало наш експорт, і це стримувало можливості для Британії.
And that's not good enough because it's held back our growth, it's held back our exports, and it's held back opportunities for Britain.
А в час, коли Європа знову переживає війну через вторгнення Росії в Україну, ми просто зобов'язані працювати разом із друзями та союзниками, щоби зберегти безпеку на континенті.
And at a time when we're also facing war on the continent with Russia's invasion of Ukraine, it's also imperative that we work together with our friends and allies to keep Europe safe.
І угода, яку ми маємо сьогодні, це про все це: про створення хороших робочих місць у нашій країні, про зниження цін у магазинах для споживачів, адже ваші витрати як бізнесу теж знижуються.
And the deal today is about doing all of those things. It's about bringing more good jobs to our country.
І, що дуже важливо, це про нашу оборонну співпрацю з союзниками.
It's about reducing prices in the shops for consumers as your costs.
Але найбільш вибухонебезпечна тема – люди. Європейці хочуть, щоб молодь знову могла приїжджати до Британії, вчитися і працювати. Це червона ганчірка для тих, хто голосував за Брексіт. Але новий уряд натякає – компроміси можливі.
We would be open to a smart, controlled mobility scheme.
Ми відкриті до розумної контрольованої схеми молодіжної мобільності.
But I should set out, we will not return to freedom of movement.
Але я маю чітко сказати, ми не повернемося до свободи пересування.
We've currently got 13 youth mobility schemes with countries at the moment.
Зараз у нас вже діють 13 таких молодіжних угод з різними країнами.
The government is 100% behind the objective of getting net migration.
Уряд повністю підтримує мету зменшення чистої міграції.
З іншого боку Атлантики все складніше.
Thank you very much. Thank you, America.
Дональд Трамп вже погрожує союзникам відмовити в гарантіях безпеки, якщо ті не платитимуть більше.
Thursday's meeting with Russia and Ukraine is very
Для Британії це виклик, для ЄС – сигнал. Потрібна автономія або хоча б план Б, бо навіть з вже підписаною торговельною угодою зі Сполученими Штатами впевненості у завтрашньому дні більше не стало.
З цією угодою Велика Британія приєднується до Сполучених Штатів у підтвердженні того, що взаємність і справедливість – це основоположні і життєво важливі принципи міжнародної торгівлі.
Вперше за багато років Брюссель і Лондон бояться одних і тих самих речей – непередбачуваного Вашингтона, агресивної Москви, друга розхитаної глобальної економіки. А коли ворог спільний, навіть політичні вороги можуть знайти спільну мову.
The bigger question here is whether we're looking at a generational shift in America, whether even after this Trump administration, even with a different president, we will see a US that is much less inclined to spend the time, the resources to station the troops, to focus its diplomatic bandwidth on European security, and is much more concerned in focusing on the risk from China or having more of a presence in the Indo-Pacific.
Головне питання полягає в тому, чи ми бачимо зміну поколінь в Америці, чи навіть після цієї адміністрації Трампа, навіть із іншим президентом, Сполучені Штати залишаться набагато менш схильними витрачати час, ресурси, розміщувати війська та зосереджувати свою дипломатичну увагу на безпеці Європи і більше зосереджуватимуться на ризиках з боку Китаю та посиленні присутності в Індо-Тихоокеанському регіоні.
That is a significant change in the US's security posture, and that requires a response from Europeans, not necessarily just spending more on defense, but spending together, planning together, thinking about the type of shared military capabilities that are needed to defend the continent.
Це суттєва зміна у безпековій політиці Америки, і вона вимагає відповіді від європейців, не обов'язково лише збільшення оборонного бюджету, а спільного фінансування, спільного планування та мислення про ті типи військових можливостей, які потрібні для захисту континенту.
Насправді, поки що ілюзій бути не повинно. Британія не хоче повертатися до Євросоюзу і визнавати свою
We on this side are following through on what the British public voted.
Develop a roadmap, which is on the table here.
помилку. ЄС не хоче робити винятки.
It's an amazing
Глибока інтеграція неможлива, але обережне партнерство вже починається.
This is the first UK-EU summit, and it marks
Підписана історична угода сприятиме тісній співпраці, а сам договір підкреслює амбіції перезавантаження зв'язків з 27 країнами Європейського Союзу майже через 9 років після голосування за вихід Британії з ЄС.
big day because we are now turning the page.
Як ви і сказали, у ці буремні часи ми повинні тісно співпрацювати з тими партнерами, які поділяють наші цінності. У світі чимало викликів, де, я вважаю, наша координація є надзвичайно важливою. Ми не лише обмінюємось думками, а й узгоджуємо нашу політику.
Парадокс, але саме ті, хто хотів роз'єднати Захід, об'єднують його знову. Путін через війну, Трамп через загрозу зрадити. І це лише початок великої гри, у якій Британія і Європа змушені знову бути командою. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.